Висохші русла місцевих річок змушують епідеміологів звернути увагу на загрозу щодо захворювання на лептоспіроз. Олександрійців закликають не використовувати відкриті водойми для купання, особливо для дітей, бо це може викликати смертельне захворювання.
Е, Ну, будьте насторожені і не треба лізти е, туди, особливо маленьких дітей. Лізти тільки на слизову оболонку попадає вода заражена, тільки на царапину. На царапину десь на руці, нозі попадає вода, все це лептоспіра, вона проникає в організм і робить своє грязне діло.
Начальник Олександрійського міжрайонного управління Держсанепідемслужби Любов Пономаренко наголошує, ця хвороба підступна і може спочатку взагалі, здавалося б, не нести загрози здоров'ю.
Е, Симптоми, початок цієї хвороби дуже напоминає О Р В І. А О Р В І люди хворіють круглогодічно. І е, багато людей хворіє літом. Тому я прошу вас бути настороженими. Слава Богу, у нас в місті немає, немає на сьогоднішній день такої загрози. Але канал Дніпро-Кіровоград почав, е, перестав качати воду. Тобто проточність нашої річки е, впала різко, вода низько, буде прогріватися, буде там все рости.
Нині в Олександрії лише один пляж, за висновками епідеміологів, може використовуватись для купання – той, яким опікується кооператив «Перемога».